Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві почали готувати клумбу біля театру імені Гоголя до висадки квітів. У ЦНАПах столиці запрацював новий сервіс «Реєстрація тварин». Чи планують підтримати ініціативу у Полтаві? Смачні напої, що можуть призвести не тільки до реанімації, а й до смерті. Як ставляться полтавці до вживання енергетиків, у тому числі їхніми дітьми. А тепер про це та інше більш докладно. Біля Полтавського обласного театру імені Гоголя сьогодні почали готувати клумбу до висадки квітів. Якого візерунку їй нададуть та якими квітами прикрасять, розповідаємо у наступному сюжеті.
Зранку біля театру імені Гоголя готують ґрунт під висадку квітів.
Будемо робити те, що в минулому році було по тому проєкту.
На клумбі планують висадити два види рослин – пеларгонію та альтернантеру. Візерунок збережеться минулорічний, розповідає працівниця комунального підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
У нас візерунок в прошлому році тут був намальований такий. Всі ж бортики, все залишилось, ми його все склали, попідписували. Тепер тільки розставляємо і закопуємо. Гроно, два листки з віточкою і три грона калини. Оце такий малюнок.
Висаджувати квіти на міських клумбах в Полтаві комунальники почали з п'ятого травня, повідомили у прес-службі Полтавської міськради. За цей час зазеленіло сімсот дев'яносто п'ять саджанців пеларгонії та віоли, а в теплицях декоративних культур підростає понад сто п'ятдесят тисяч саджанців майже сорока видів квітів.
Коригував повітряні атаки Р Ф по військових шпиталях на Полтавщині. Ес Бе У затримала тридцятишестирічного місцевого безробітного, який підтримував Росію на телеграм-каналах. За матеріалами справи чоловік збирав координати військових шпиталів та інших медзакладів, де лікувалися та проходили реабілітацію поранені українські воїни, повідомила речниця Ес Бе У у Полтавській області Інна Усова.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та сім-карти, які він періодично змінював для конспірації і зв'язку з окупантами. Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У Кременчуці з вікна сьомого поверху випав чоловік. Подія сталася тринадцятого травня близько шістнадцятої п'ятдесят у мікрорайоні Молодіжний. На місці медики проводили реанімаційні заходи, але врятувати життя не вдалося.
Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, загиблим є сорокатрирічний мешканець однієї з квартир цього будинку.
Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Причини та обставини події наразі встановлює слідство.
Для собак обов'язково, а для котів – за бажанням. Цього тижня у ЦНАПах столиці запустили новий сервіс – реєстрацію тварин. Чотирилапому присвоюють унікальний номер, а його господар отримує спеціальне посвідчення, що підтверджує право власності на улюбленця. Чи планують у Полтаві вводити таку послугу, дізнавалися мої колеги.
З дванадцятого травня у ЦНАПах Києва розпочали реєстрацію домашніх тварин. Таким чином, господар чотирилапого отримує посвідчення на улюбленця з власним унікальним номером. Для цього потрібно прийти до будь-якого центру надання адмінпослуг та заповнити спеціальну форму.
Заява дуже просто виглядає. Тут є дані про власника собаки, тут є дані стосовно останньої вакцинації, відмітка про стерилізацію і адреса утримання песика.
Необхідність запровадження такого сервісу пояснюють на сайті Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Реєстрація допомагає оперативно ідентифікувати улюбленця у разі його втрати, забезпечує правовий захист інтересів як власника, так і тварини, сприяє контролю за дотриманням ветеринарно-санітарних норм та впливає на розвиток міської інфраструктури. Щодо Полтави, тут поки про запуск нового сервісу у ЦНАПах не йдеться, повідомили в управлінні адміністративних послуг Полтавської міськради. Хоча його запровадження значно покращило ситуацію з безпритульними тваринами, говорить зооволонтерка Олена Мирополець.
Траса Київ-Харків, тобто я кожного дня я їду туди ще
Адже реєстрація улюбленців, зокрема, потребує чіпування. У її притулку дев'яносто відсотків тварин мають такі чіпи.
Якщо е, кожен свідомий громадян буде е, чіпувати своїх тварин і заносити дані про тваринку до єдиної системи, е, то не буде менш таких е, ситуацій, як е, втрачених собак, щоб люди несли відповідальність за своїх тварин. Раз, да? По-друге, е, це зменшить рівень жорстокості до тварин, е, тому що якщо твариною щось трапляється, ми вже будемо розуміти, чия та тварина була, де вона проживала.
Більшість опитаних нами полтавців погоджуються з тим, що домашня тварина повинна мати документи. Тому ідею реєстрації чотирилапих ще й через ЦНАП сприймають позитивно.
А тваринка – це у мене, у мене Шон. Будемо так казати, подарунок війни. Я оформляла на Южной там вот это.
В ветлікарні у нього прививки всі зроблені, щеплення.
У мене тваринка породи хаски, дівчинка, їй вісім років, звати її Дана. В неї також є паспорт, там всі вакцинації, про те, що вона може також контактувати з іншими тваринками і з нею можна виїжджати за кордон.
У мене дві тваринки, це дві німецькі овчарки, один хлопчик йому вісім і дівчинка, їй виповнився рік. У них є паспорти зоо, з ними можна виїжджати за кордон, також там, якщо не помиляюсь, вписуються їхні вакцинації, які потрібні для здоров'я і для того, щоб собака взаємодіяла з іншими.
На сьогодні обов'язкова реєстрація стосується лише собак. Для котів, тхорів та інших домашніх тварин вона залишається добровільною.
Можуть підвищити працездатність, а іноді і взагалі прибрати бажання спати. Це все дія енергетичних напоїв. У деяких регіонах України фіксують шокуючі наслідки від них. Діти опиняються у реанімації після випитого. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Їх на полицях продуктових магазинів безліч, різноманіття смаків, інгредієнтів та зовнішнього вигляду, енергетики. І незважаючи на шкідливість напою, їх продовжують вживати, в тому числі діти, б'ють на сполох лікарі.
Відомий випадок у Дніпрі, коли хлопчик близько десь дев'яти років випив більше чотирьох пляшок енергетичних напоїв, що закінчилося потраплянням до дитячої реанімації.
Такі смачні напої можуть призвести не тільки до реанімації, а й до смерті. Такі наслідки зумовлені складом енергетичних напоїв, зауважують фахівці, і, зокрема, кількістю випитого.
У їхньому складі кофеїн, таурин, амінокислоти, вітаміни групи Б, які мають дуже негативний вплив на більшість систем нашого організму. Це і на нервову систему, і на серцево-судинну, ендокринну, травний тракт.
Полтавка Наталія має двох синів, одному двадцять років, меншому лише п'ять. Якщо першого проконтролювати вже не може щодо вживання енергетиків, то молодшому розповідає про його небезпеку.
Вже по чуть-чуть розповідаємо. Бадьорий, ну на самом деле все ж воно шкідливі речовини.
І як альтернатива енергетику, щоб збадьоритися, у родини Наталії це шоколад.
Шоколад. <laughs> Так, чорний шоколад.
двадцятирічний Олександр вже перевірив на собі небезпеку енергетиків.
Бодрість додавали. Надовго. Але пити їх не рекомендую. Через те, що можуть бути проблеми з серцем.
Ефект від енергетичних напоїв наче від кави, кажуть інші містяни, що їх вживали.
Енергетичний, воно взбадрювало, але на серце воно дуже, ну, погано впливає. То, тому не рекомендую. Я категорично проти цього.
Ну, бо воно шкідливо для здоров'я.
Не тільки додають енергії, а ще й виснажують. Після вживання різнокольорової рідини ефект бадьорості ненадовго, каже двадцятичотирирічний Євген.
Просто спробувати для, ну, для смаку, як воно, що воно. Спочатку воно було якось е, трішки додавало ефекту енергійності, але потім воно якось було навпаки. Воно як виснажило тебе е, енергічно, і ти вже потім чувствував себе як уставший.
Бавляться енергетиками не тільки діти, підлітки, молодь, а й дорослі. Через передозування ними у сукупності з алкоголем трапляють у лікарні. Як наслідок – проблеми із шлунком, ускладнений гіпертонічний криз, панічні атаки, тривога, каже лікар-терапевт Наталія Корнічук.
В залежності від стану організму, в залежності від, знову ж таки, супутньої патології, бо дуже часто є ще й хронічні хвороби нирок, і гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Тобто, залежно від тих ускладнень, які виникли в даного пацієнта, це не один-два дні. Тобто від п'яти-семи днів і може бути і більше.
Нагадаємо, у лютому у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується заборонити продаж енергетичних напоїв з високим вмістом стимулюючих засобів неповнолітнім, а також встановити нові вимоги маркування енергетиків. Нині він перебуває на розгляді.
Як створюються новини та які особливості роботи телебачення зсередини? Про це та інше ми розповіли школярам з Харківщини, які приїхали на екскурсію до Полтави. Більше про це дивіться у сюжеті.
На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Цього разу дізнатися усі секрети регіональної журналістики до нас завітали гості з Харківщини. Це учні Шарівського ліцею Валківської громади. Традиційно показуємо школярам редакцію, де працюють кореспонденти. Говоримо і про актуальні теми, які висвітлюємо в ефірі, і про хронометраж готових матеріалів. Зараз у нас перша половина дня, і всі журналісти, вони ще на зйомках. Далі переходимо до технічного відділу. Тут пояснюємо особливості озвучування різних сюжетів та їх монтажу. А найцікавіше, як завжди, у ефірній студії. Ділимося з учнями усім тим, що зазвичай залишається за кадром. Одна з таємниць, яку привідкриваємо, це робота диктора із суфлером. Школярі й самі спробували себе у цій ролі, а після поділилися враженнями від побаченого.
Я запам'ятала, як монтувати відео, в яких це кімнатах робиться. А ще запам'ятала, що журналісти, коли знімають зйомку, працюють з одним мікрофоном, а коли записують програму в студії, то з іншим.
Я запам'ятав, що режисери монтажують. Журналіст знімає саме цікаве із зйомки, щоб це ввійшло в новини.
Я запам'ятала, що новини читає диктор, йому чіпляють спеціальний малень, малесенький мікрофон для кращого звуку.
Я запам'ятала, що
На стінах, коли вішають ковер, тоді йде звукоізоляція.
Готовий випуск новин, який щодня ввечері бачить глядач, це робота цілої команди професіоналів. Тепер і ці дітлахи знають усі нюанси кожного з етапів його підготовки до ефіру.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.